Ці лежаки зроблені з вживаного одягу. Їх для безпритульних тварин виготовили люди з вадами зору, які входять до товариства сліпих.
Наша організація живе на благодійній основі, тобто спонсори нам надають допомогу. От, і ми одного разу так сиділи і думали, а можливо, і ми чимось можемо віддячити, ну комусь, ну якимсь чином десь і ми можемо добро зробити, не тільки для нас роблять добро.
В інтернеті, каже Любов Боровська, знайшли інформацію про притулок для тварин «Надія на дім», який працює у Здолбунові. Ідею, як з вживаних речей зробити лежаки, теж відшукали в мережі.
Люди поназносили стільки речей, які вдома вони не потрібні, а там, у цьому притулочку, вони будуть за радість. Тобто ми віддаємо частинку тепла для, для цих е, безпритульних собачок.
Загалом виготовили десяток лежаків для котиків та собачок.
Так, опа. Так.
Усе це в Здолбунів допомогли доставити волонтери центру, де перебувають безпритульні тварини.
Наразі е, центр адопції «Надія на дім», сто п'ятдесят собачок, також котики на перетримці ловлять, привозять котиків, або собачки на стерилізації, стерилізують їх тут, перетримують і вивозять в ну, місця відлову, якщо не прилаштують. Ось. І я хочу сказати, що хто має можливість, речі, чи якісь там навіть дрова, картон, крупи, каші, все сюди піде і потрібно його навіть приносити, тому що холодно, тому що ну, сто п'ятдесят собачок хочуть їсти.
Тетяна Климчук, Анастасія Захарчук та Микола Штемпель. Новини на Суспільному.